Шановне панство, ви на каналі Гриль Зона UA. Мене звати Карпенко Сергій. Пропоную сьогодні приготувати смачненьке, як завжди, на грилі, який надала компанія Грилі, все для барбекю. Гриль маємо Порташеф від Broil King. Андрій знає чудовий рецепт, який сьогодні саме він і готує.
Ми готуємо сьогодні китайську класну страву, називається курочка гунбао. Ми зробили трішки по-українськи, трішки по-китайськи.
І така буде офігенна страва, да, у нас?
Офігенна страва, так.
<laughs> Супер.
Курочка, спаржа, перчик, звичайний солодкий, цибулька, у нас морквочка. Самий основний інгредієнт — це арахіс. Він має бути не солений. Соєвий соус, все тушимо і в самому кінці додати кисло-солодкий соус, який зроблений з ананасів маринованих. Замість соєвого соусу можна додати томатну пасту.
Наша страва готова. Якщо вам сподобалося це відео, підписуємося на канал, ставимо вподобайки. Всім гарного дня!